Серцево-судинні захворювання є основними причинами смертності й одним із головних факторів інвалідності в усьому світі. Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади – заклад, де багато років працюють професійні лікарі, які рятують та повертають до повноцінного життя своїх пацієнтів.
Що навіть взяти останні декілька років, кардіологічна наука не стоїть на місці. В нас постійно оновлюються всі рекомендації в силу нових клінічних міжнародних досліджень, в силу нових європейських світових рекомендацій. Ми завжди слідкуємо за цим. Наша практична робота відділення, вона представлена досить широко, причому не тільки в Луцьку чи в Україні, а й по всьому світу. У нас за останні 6 років є 8 виступів на міжнародних конгресах, причому дуже широко географічно, від Лісабону до Пекіну. Є з десяток, напевно, друкованих праць в українських виданнях медичних і виданнях Європи.
Кардіологічне відділення лікарні розраховано на 31 пацієнта. За 2023 рік проліковано понад 2000 пацієнтів. У відділенні надається допомога пацієнтам з серцевою недостатністю, артеріальною гіпертензією та загалом з порушенням роботи серця. Поєднання сучасного обладнання та професійного медперсоналу дає хороші результати та здорових пацієнтів.
Якщо я хочу сказати щось хороше про кардіологію, то я не можу сказати хороше, тут прекрасно. Повірте, по-перше, колектив. Раз. По-друге, відношення до хворих два. Знаєте, що приємно шокує? Що, наприклад, мені вчора робили КТ. КТ, значить, я вже і гроші приготував. Кажуть, ніякі гроші, будь ласка, все безкоштовно. Прийшов безкоштовно. УЗІ безкоштовно, розумієте? От сьогодні маю йти на кардіографію, теж безкоштовно. Хоча я не буду називати, де, в яких лікарнях, зразу просять, лежи сюди.
Цього року відділення розділили на планову кардіологію та інтервенційну кардіологію, де під постійним наглядом лікарів та моніторів перебувають хворі.
Тенденція така зараз в кардіології, що все зводиться до малих інтервенцій, тобто до малих втручань з мінімальним наркозом, з мінімальними розрізами, з мінімальним реабілітаційним періодом. Відділення займається гострою патологією. Власне, для того відбувся цей якби поділ такий, тому що пацієнтів кількість велика і не зменшується, на жаль, серцево-судинної патології, як у всьому світі, так і у нас.
Щомісяця з відділення виписують до 150 пацієнтів.
На сьогоднішній день ми, напевно, єдині в області, хто може пишатися тим, що навіть планові коронарографії у нас є безкоштовними. У нас є безкоштовними. От. Ну і, відповідно, стентування так само. Тобто є стенти, які не покриті ліками, тобто вони трішечки, можливо, десь якісно уступають, але за неможливості пацієнтам придбати собі, скажімо, дорожчі ці засоби, відповідно, ми маємо можливість імплантувати ці безкоштовні стенти.
Лікарі зізнаються, завдяки сучасним технологіям виявити хворобу вдається на ранній стадії.
Немає, абсолютно випадає поле Коли гостро пацієнт у нас трапляє з гострими болями, деколи з кардіогенним шоком, з порушенням ритму, тобто деколи це такі стани на межі між життям і смертю, направду.
Проте найбільше задоволення – врятовані людські життя.
От, і коли ти бачиш, як на столі пацієнт до тебе посміхається вже після тої процедури, після всього виконаного, після надання допомоги, то це направду дуже, дуже надихає і дуже стимулює.
Кардіологи рятують серця ліками, кардіохірурги скальпелем на операційному столі, інтервенційні кардіологи за допомогою катетерів та стентів, лікарі медичного об'єднання, кожен на своєму місці щодня рятують життя усіх, кому необхідна допомога.